Багато дитячих лікувальних закладів в Україні зазнали значних змін і викликів у своїй роботі з початку війни. Керівництво Дніпровського психоневрологічного центру медико-соціальної реабілітації для дітей з тяжкими розладами мовлення та ураженнями центральної нервової системи відзначає, що уникнути тяжких наслідків в роботі вдалося через підтримку обласної влади, що забезпечувала заклад необхідними ресурсами та фінансуванням.
Я всім казала і ну, буду повторювати, що влада зробила все, щоб ми не відчули фінансового дефіциту. Зрозуміло, що ми не можемо придбати там іграшки, меблі такі, які б ми хотіли за мирним часом, так? Але ми можемо собі дозволити все необхідне. І зарплатня є, не затримується. Навіть до якихось урочистих е, святкувань я можу премії. Ми можемо собі це дозволити, і я кажу, що це дякувати владі.
Також за зароблені гроші по договорах з ен ес зе у заклад може покращувати умови перебування.
В нас є можливість самостійно прикрашати помешкання, де ми знаходимося майже цілодобово. Ми в двадцять другому році мали тут закінчити капітальні ремонти. Я так думаю, що ми потроху-потроху справляємося з цією ситуацією. Це раніше був дитячий садочок. І дитячий садочок радянських часів. І з радянських часів тут ремонтів таких не було. Тут то дахи протикали, поклеєні шпалери, і на шпалери наклеєні якісь фотообої. Старих обоїв вже немає <laughs> майже. Всі кімнати, коридори, переходи між корпусами, лісничні марші, три огромних там потрібно було висотні роботи. Все це зроблено. Знайшли в закромах старі дивани, крісла, всі їх перетягнули, і вони як новенькі, навіть кущі троянд, які тільки збільшуються, клумби, красиве довкілля.
Ще у перший рік Великої війни у закладі додатково створили ще два зали фізичної терапії та кабінети ерготерапії. Влаштували все за протоколами, як потрібно.
Хочу подякувати Департаменту охорони здоров'я. Вони нам придбали ультразвуковий апарат, вони нам придбали електроенцефалограф. І тому ми зараз влаштовуємо кабінет функціональної діагностики, прийняли на роботу лікарів відповідних. І Почалося те, що має бути в реабілітаційному центрі, в будь-якому лікувальному центрі.
У реабілітаційного центру своя специфіка – психоневрологія. Реабілітація пацієнтів потребує не тільки медичного обладнання. Часто це педагогічний дидактичний матеріал, який також коштує чимало. А ще інше обладнання, наприклад, сухий басейн із кульками.
І тому і сухі басейни, і всі ці шведські стінки, ну, все, гімнастичні там якісь бігові дорожки, все це в нас є, і більшість ми придбали під час. Потихеньку ми економили. Бюджет на рік в нас був, а ми не витрачали, тому що не було е, дітей. Тому ми ці гроші витрачали на те, що е, потрібно і е, в майбутньому нам е, дуже допоможе.
Крім того, керівництво та колектив центру співпрацює із благодійними фондами і робить постійні донати із особистих заощаджень на допомогу бійцям на передовій і своїм співробітникам на потреби і лікування.
Мені допомогла дуже віце-президент фонду «Солідарність» Яна Іванілова. Вона мені е, інструментарій хірургічний, перев'язувальні е, матеріали. Ну, на таку, на такі суми ми йому відправляли.
Таким чином, навіть у складний військовий час Дніпровський дитячий реабілітаційний центр ефективно використовує зекономлені кошти для створення комфортних і сучасних умов перебування, а також розширення спектру реабілітаційних послуг для дітей із тяжкими розладами мовлення та центральної нервової системи.